Друзі, привіт! Нарешті я доробив каток, який робив. Є у мене попереднє відео, як я його робив. Я залишу посилання в описі внизу під відео. Кому буде цікаво, можете по посиланню кликнути і перейти, подивитися, там, як я його виготовив. Ну, все рівно зараз я вам його покажу. Зараз покажу, розкажу бистренько, і ми в кількох режимах, тобто я пройдуся фрезою, просто самою фрезою, потім пройдуся в плаваючому режимі, ну і вже в примусовому режимі. <laughs> І поміряємо глибину, подивимося на якість, як воно. І буду їхати, я вже треба було б посіяти, ну нормально, треба ячмінь після кукурузи. Ну і пройдуся один раз, тут у мене теж кукуруза, там в мене друга грядка 30 сотих, я хочу посіяти там кукурузу. Я її скосив косілкою, хто дивиться відео, знає, у мене косілка саморобна. Восени перефрезерував і зараз іще раз профрезую і подивлюсь, як буде працювати каток, щоб трошки уплотнити землю. Ну, в общем, якось так. Так що зараз випробування і дивимося. Зараз спочатку розказую вам про нього швидко і потім випробуємо. Так що поїхали. Ось такий каток. Зараз я відійду, покажу далі із трактором. Ось так він виглядає. <laughs> Краска, фарба, тобто була, яка була, пофарбував трохи чорної, трохи червоної. Ось так, бачите, так як у мене було через дві, отак і отак, дуже рідко. Я додав іще по дві. Тобто на діаметр 30, я там говорив 40, трошки помилився. Діаметр самого цього ось диска тут 30. І стоїть 18 сорокових шинок. Ось так. Він доволі важкий, цей каток, тому що і труба така більш-менш товстотіла. І ось тут десятка, мабуть, десятка, чи восьмерка, чи десятка, ну неважливо. Отакі диски теж важкі, вони, по-моєму, по щось близько 5 кілограм. Ну, тут тоненький, ну, все дуже просто. Зварив тут на підшипниках ось таких. Тут виточив, я говорив, там виточив отакі цапфи, в трубу, отцентрував, приварив, все. Ось тут таке кріплення. Зараз покажу, як воно буде працювати. Ну, зараз ми опускаємо.
Ну, ось так. Зараз у мене стоїть воно в режимі плаваючому. Тобто каток буде, коли буде опиратися в землю, він буде, бачите, ого, важкий, підніматися сам. Це один режим. Другий режим я коли отут зафіксую, отут притиками, і тоді воно буде ось оцим ось винтом можна регулювати глибину і натяг. Ну, ось так. Ширина його 1,20 м, робив по фрезі. Ну, як на мене, вийшло непогано. Навіть красиво, але <laughs> не знаю ще, як він буде працювати. Так що, друзі, ось так. Ну, тут знімається він, ага, зараз швидко ще розкажу. Досить легко, можна тут розібрати його як угодно. Дивіться, тут ось товстотіла труба. Ось я її проточив, щоб вона сюди заходила. Прорізав, ой, просвердлив отвір, нарізав різьбу. З цієї сторони так само. Ось так. Можна оці два болти викрутити з цієї сторони, і он з цієї сторони, і оце все витягнеться, зніметься. <clears throat> Потім, ось бачите, оце 60 на 40 у мене профіль. А це там у попередньому відео такі були. Він такий, типа швелірок, він чітко підходить на 60. Тут просвердлені отвори і ось таке кріплення. Тут по принципу завіси і упирається. Можна, якщо відкрутити оці два болти, це зніметься. І в мене культиваторна рама 60 на 60, воно стане на культиватор, ну це пізніше. Буде легко чіплятися до культиватора. Можна зняти оці болти, ось, чи притики, ось такі. Бачите, і зняти оце саме. Ну, <laughs> і можна розкрутити ось тут, зніметься сам каток. Тобто воно розборне, якщо треба <laughs> транспортувати, чи мало лі що, то досить легко. Бистро розбирається, бистро ставиться. Ну, то все таке. Ось так. Будемо зараз випробувати. Зараз проходжу я фрезою <coughs> туди назад без самою фрезою. Потім туди назад у плаваючому режимі і туди назад пройдуся у фіксованому режимі. І тоді подивимося, порівняємо, як воно. Ось така грядочка, виорана в мене на зяб восени було. Тут ось перед оцими холодами було підсохло.
Ось я тут профрезерував, туди назад пройшовся. Жінка повтикала, цибулька ось посходила, там редиска, ще щось вона там посіяла. Ну, тобто вже, бачите, потрошку вже є сходи. Так що, добре, зараз будемо пробувати. Ну, ось так я профрезерував. Нормально, тут просто борозна. Ну, а зараз ми у плаваючому режимі. Каток буде сам підніматися, опускатися. Так, ну, це ось вийшло ось так, ну я потім покажу. А тепер, друзі, буде. Зараз я зафіксую отут каток ось і відрегулюю його на глибину. Попробуємо ще так, що в нас вийде.
Так. Ну тут треба пробувати. Зараз будемо пробувати більше, менше. Якби в плаваючому режимі воно само туди-сюди. А тут треба пробувати ще. Так, ну що ж, поїхали. Треба, мабуть, зайти від сонця. Зараз я ось сюди трошки перейду. Ну ось, друзі, отак виходить. Ось так. Це просто фрезою. Ну тут ямки, тут були свині в мене, понаривали, тут ще позалишались трошки ями. Ну, ось так воно. Цілком така земля, ну, дуже пухка. Ну, ось бачите.
Майже грудочок немає. Так, ну тут теж таке. Оце ось очки вже я пройшовся катком у плаваючому режимі. Ну, ось таке воно, бачите, красиво так получається. Ну, друзі, тут земля плотніша. Що не кажіть, а ось тут ні. Сюди легше рука ось залазить, сюди плотніше. Ну, так що робить у плаваючому режимі теж непогано прижима. Ну, ось так, бачите, такий бортик. А тут уже якби примусово, уже каток як опорне колесо працював, оці ось два. Зараз тут спробуємо. О, тут ще плотніше. Ну, так що працює він. <laughs> Буде він на культиватор як грудобій, а на фрезу як уплотнительний каток. Ну, досить непогано, таки красиво, бачите, і виходить. Якби як під сіяння чогось, наприклад, ячменю, то треба б трошки приплотнити. І досить непогано, не знаю. А ви висловіть свою думку. <laughs> Зараз я ще проїдуся разочок по кукурузинні, бо мені треба кукурузиння буде їхати. У мене там приблизно таке саме все. Зараз я проїдусь отут раз. І потім <coughs> поїду вже, подивлюся, що воно виходить, як виходить. Ну, ось тут у мене це я восени ось переробив тут. А тут було, є у мене відео недоламане. Це я вже, можна сказати, на початку весни, як було сухо, тепло ще. <coughs> Ще, мабуть, до морозів чи після морозів, не пам'ятаю вже. Коротше, ось так. Зараз отут десь пройдуся, ось де більше кукурузиння, один раз. Подивлюся, якщо земля буде нормальна, що воно, як воно, це кукурузиння. Ну, як не крути, а все рівно сіяти треба. Бур'ян он посходив, бачите вже як. <laughs> Тільки тепло пригріло, так зразу і... Так, ну, в общем так, зараз їду на ту сторону і отут пройдуся і покажу вам.
Ну, ось так вийшло. Бачите, я тут спеціально пройшов, де саме більше було кукурузиння, ось тут, ось так ось. Ось можна порівняти. Дивіться ось. Ось як. Тут ось де не пройдено осінню. І ось тут. Можна цілком сіяти ячмінь. Я отут до половини пройшовся на примусовому, а половину далі пішов на плаваючому. Так, отут десь ось я. Отут я ось перечепився. Оце ось на плаваючому у мене. Ось так. Ну, нормально, хорошо прижато. А тут на примусовому. Ну так, трошки мов плотніше, так. На примусовому, звісно, плотніше трохи ущільнює ґрунт. Ну, ось так, друзі. Все це ми потихеньку обробимо. Зараз я вже говорив, поїду там 30 сотих. Мені треба з отакого ось зробити ось отаке. І все буде добре. Нормально, бачите, кукурузиння майже не видно. Звісно, буде щось виглядати, але під ячмінь цілком-цілком буде пристойно. Так що якось так. Ну що ж, друзі, не буду тратити час. Зараз їду. <laughs> Треба заправити тракторця, бо мало горючки в баку. І їхати сфрезерувати ті 30 сотих під посів ячменя. Ну, я показувати не буду, все ви бачили самі. Ось таке воно буде уся та ділянка. Ай. Так що, я гадаю, зовсім непогано і вийшло. Як воно буде на культиваторові? Зараз я вам покажу цей культиватор. У мене там майже-майже все готово. Ось він у мене, дивіться, ось такий.
Його треба підчистити, пофарбувати. Тут до нього ж, бачите, в мене чизель, оцей глибоко розрихлювач лапа. Ну, а сюди чіпляються культиваторні лапи. Як я говорив, ось отут, ось сюди, отак ось стане той каток. Він тут, мабуть, буде, подивимося у плаваючому режимі, а можливо і зроблю такий підйом. Так що, ну, воно ж можна регулювати передні колеса і задні можна опор винтом буде, кут виставляти. Так що якось так, ну то буде видно. Тобто я це підчищу, підфарбую, попробую його сюди приєднати і потім вам вже все покажу. У мене є що тут прокультивувати. Так що на цьому своє відео буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, що правильно, що неправильно, як можна краще зробити. Я вже говорив багато разів, я прислуховуюсь до ваших порад. Дуже багато порад дуже корисних, які я беру до уваги. Так що якось так. Далі буде, далі не знаю, про що відео, подивимося. Зараз якраз починаються огороди, пішло тепло, будемо сіяти, садити, всяке таке, і потихеньку буду вам показувати. Так що на цьому все. Пока. До скорої, скорої зустрічі. Слава Україні!